Я, ви знаєте, я так хвилювалася і думаю, як я буду до вас говорити. Але насправді нема що хвилюватися, бо ми всі є брати і сестри, правда? Ми є Україна єдина. І коли сьогодні я поверталася додому, знаєте, небагато було на Майдані, всього два дні, ну і дві ночі. І коли поверталася додому, я не знаю, я коли слухала оці новини, оцю всю інформацію про те, про те все, що робиться взагалі в нас в Україні, в Києві, і коли це все бачила, мені чесно, мені хотілося, хотілося, не знаю, який зробити подвиг. Подвиг, який просто, ну, не знаю, щоб не, щоб не забули цей подвиг, вкласти себе, свою душу, ну, всю свою енергію, все, що я маю, в те, щоб, щоб, не знаю, щоб нам було всім краще. Знаєте, я насправді одна нічого насправді не можу зробити. І коли приїхала на Майдан, зрозуміла, що, знаєте, кожен з нас є от такою малесенькою-малесенькою частинкою отого цілого, отого серця, як говорили, яке б'ється і яке, яке переможе. І я дуже вас прошу, добре, що ми є тут, але там ми більше потрібні. І розумієте, ми маємо не в тисячах бути, ми маємо в мільйонах там стояти. І дуже тяжко, я, я просто спілкувалася з різними там людьми і говорили, що вони вже стомлені, трохи стомлені від того. Вони стоять, вони так, вони з надією стоять, але скільки є нас тут молодих, скільки нас студентів є молодих, які, ну, знаєте, так, треба буде трохи померзнути, треба буде погрітися біля вогню, на дровах, попалити, підкинути у вогонь ті дрова, треба буде трошки покричати, що ми за Україну, але, але це потрібно, ми другого шансу не